Президент Зеленський може повернутися, коли, за словами Трампа, він побачить, що президент України бажає миру. А українська делегація дочасно залишила Білий дім, хоча у плані було підписання міждержавної угоди між про надра. А також за підсумками цього підписання мала бути знов прес-конференція Трампа і Зеленського, але вочевидь першого спілкування за участі журналістів, на яких також були присутні віце-президент штатів Джей Ді Венс, і яка завершилась такою дуже гучною дискусією між президентом Зеленським і лідерами Сполучених Штатів. Після цієї е, суперечки плани і протокол сьогоднішнього дня змінився. Отже, українська делегація залишає Білий дім, резиденцію президента Сполучених Штатів. Бачимо дуже-дуже багато преси. Сьогодні говорила Ольга Кошеленко, що ніколи останнім часом, принаймні, не бачила такої великої кількості медіа біля Білого дому, біля цього західного крила. І сьогодні от вони стали свідком таких гарячих дискусій, того, як українська делегація дочасно залишає Білий дім.